У Саудівській Аравії очікують на візит української делегації на чолі з Володимиром Зеленським. Там президент України зустрінеться зі спадкоємним принцем Мохаммедом ібн Салманом. А вже наступного дня представники України та США зберуться за одним столом. Про що говоритимуть, розкаже Юлія Гунько.
Двосторонні відносини, стратегічне партнерство і шлях до миру. Зустріч української та американської делегацій відбудеться у Джидді 11 березня. Сам Володимир Зеленський у перемовинах участі не братиме. Однак він переконаний, розмова буде результативною. Україна на це налаштована. Про це він заявив у відеозверненні 9 березня.
З українського боку дипломатичні та військові представники, керівник Офісу Єрмак, міністр закордонних справ Сибіга, ще кілька представників дипломатичного корпусу України, міністр оборони Умєров, заступник керівника Офісу Павло Паліса, бойовий командир, який дуже добре знає фронт, знає ситуацію в бригадах. Зробимо все, щоб українські інтереси були враховані, враховані так, як потрібно.
США у перемовинах, за даними ЗМІ, представлятиме держсекретар Марко Рубіо, радник Трампа з питань нацбезпеки Майк Волц і спецпредставник з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Під час дискусій сторони можуть підписати угоду про корисні копалини. Про це 7 березня говорив речник МЗС України Георгій Тихий. За його словами, Україна готова, а зустріч у Саудівській Аравії може бути гарною нагодою для цього.
Що ця угода корисна для обидвох сторін, це хороша угода, і ми дійсно хочемо її досягти, фіналізувати, підписати, тобто, щоб цей процес добіг кінця. Ця зустріч, яка відбудеться в Саудівській Аравії, є однією з нагод. Але давайте не будемо забігати наперед і подивимося, як далі буде розвиватися події.
Втім, як повідомляє NBC News, для відновлення допомоги та обміну розвідданими з Україною підписання угоди про корисні копалини для Трампа недостатньо. Про це журналістам розповіли представники Білого дому.
Він також хоче побачити зміни у ставленні президента України Володимира Зеленського до мирних переговорів, зокрема, готовність піти на поступки, наприклад, віддати території Росії. Трамп також хоче, щоб Зеленський зробив певні кроки в напрямку проведення виборів в Україні і, можливо, пішов у відставку.
Угода про корисні копалини мала бути підписана ще 28 лютого під час візиту Зеленського до Вашингтону. Втім, через сварку двох президентів її поставили на паузу. Згодом видання CBS News повідомило, що документ може зазнати змін, бо Трамп прагне зробити угоду більшою і кращою. А Блумберг з посиланням на джерела писав, що Трамп підпише папери, якщо Україна погодиться швидко припинити вогонь. Саме ця умова, стверджують співрозмовники, стала єдиною причиною, чому папери досі не підписані.
Згадаю, своє бачення першочергових кроків до перемир'я президент Зеленський виклав у своєму телеграм-каналі 6 березня, одразу після завершення саміту у Брюсселі.
Першочергово можуть бути встановлені та повністю контрольовані тиші в небі, зупинка ударів ракет, далекобійних дронів і бомб по енергетичній та іншій цивільній інфраструктурі, а також тиша на морі, тобто зупинка всіх бойових операцій у Чорному морі, що дасть змогу гарантувати спокійне та безпечне судноплавство.
Подібні тези він озвучував і на самому Заході. Зокрема, наголошував, що звільнення полонених може стати засобом встановлення базової довіри до росіян. Додам, що Саудівська Аравія відіграє важливу роль у наближенні миру в Україні. Йдеться про гуманітарну допомогу, посередництво у обміні полоненими та готовність прийняти у себе другий глобальний саміт миру. Юлія Гунько, Слава ТВ.
Переговори у Саудівській Аравії – топ-тема найближчих днів. Україна спробує переконати США відновити надання військової допомоги та розвідданих, а також спробує довести, що президент Володимир Зеленський прагне швидкого завершення війни з Росією. Про переговори з американцями, про військову допомогу ЄС Україні говоримо з гостями програми, народною депутаткою України, членом ПАРЄ, членом міжпарламентських зв'язків зі США та Канадою Лесею Забуранною, а також політологом, експертом з питань оборони, професором Білостоцького університету Даніелем Бочковським. Наші співрозмовники долучаються до студії онлайн. Добрий день.
Добрий день.
Перше запитання я б хотіла поставити до вас, пані Лесю.
Добрий день.
Сьогодні президент Зеленський розмовляє в Саудівській Аравії з принцем. Завтра вже зустрінуться українська та американська делегації. То, власне, яких Україні чекати результатів?
Дякую. Ну, в першу чергу, ці перемовини є дуже важливими, особливо сьогодні, коли ми бачимо, що підтримка Сполучених Штатів в контексті і військової підтримки, і надання розвідданих, і, власне, планів України заключити відповідну угоду по корисним копалинам, яка є також для нас важливою і пріоритетною.
До пана.
Всі ці пункти, вони однозначно, скажімо так, стимулюють цей переговорний процес і можуть бути в перспективі для України вкрай важливими. Також хочу абсолютно підтвердити вашу тезу на початку сюжету, що ми, зокрема, як країна, однозначно зацікавлені у настанні миру, але настанні сталого миру. І, відповідно, для нас ряд моментів, таких як, зокрема, можливо, будуть обговорюватись, це повернення всіх наших полонених, це питання наших дітей, тобто теж гуманітарні питання є дуже важливими і пріоритетними.
А я маю питання до пана Маріуша Бочковського, пана Даніела Бочковського. Минулого тижня країни Євросоюзу на саміті більшості голосів фактично підтвердили готові замістити США і стати головним постачальником військової допомоги для України. Як ви гадаєте, наскільки швидко Євросоюзу вдасться перейти від заяв до реальних поставок, враховуючи, що допомога США вже зупинена?
Bardzo trudno tutaj odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że my tak naprawdę dopiero mamy te decyzje polityczne.
Важко відповісти на це запитання, оскільки ми насправді лише маємо ці політичні рішення, а фінансові рішення будуть ухвалені через деякий час.
Finansowe decyzje zostaną podjęte za jakiś czas. Mamy zasoby oczywiście w ramach Unii, czy to Niemcy, czy Francja, Norwegowie, Czesi, jeżeli chodzi o produkcję amunicji, można to dosyć szybko zwiększyć.
Звичайно, у нас є ресурси у рамках Євросоюзу, чи то Німеччина, чи Франція, Норвеги, Чехи, що стосується виробництва боєприпасів, можна це досить швидко збільшити.
Natomiast jeśli chodzi o to,
А ось що стосується того,
w czym Amerykanie są fachowcami, no to tutaj Europa w wielu przypadkach nie ma jak tego zastąpić.
в чому американці є спеціалістами, то тут Європа у багатьох випадках не має чим цього замінити.
Я маю запитання.
Największym
Так, будь ласка, говоріть, пане Даніелю.
problemem jest przede wszystkim cała infrastruktura cyfrowa.
Найбільшою проблемою є передусім вся інфраструктура, цифрова інфраструктура, розвідка, зображення, вся система транспорту і, що найважливіше для України зараз, тобто система повітряної оборони.
Rozpoznanie, obrazowanie, do tego cały system transportu i to, co jest najważniejsze dla Ukrainy teraz, czyli systemy obrony powietrznej. Europa ma tego bardzo niewiele, nie produkuje tego bardzo dużo, dlatego że nie zakładała tego typu wojny i tak naprawdę dopiero będzie to wszystko ruszało, więc jeżeli chodzi o wsparcie, Europa ma pieniądze, natomiast sprzęt jest taką piętą achillesową.
У Європи є цього дуже мало. Європа не виробляє цього у великих кількостях, оскільки не передбачала такого роду війни, і насправді це лише буде запускатися. Тому що стосується підтримки, у Європи є гроші, але техніка – це така ахілесова п'ята Європи.
Дякую. Я маю запитання до пані Лесі. Пані Леся, щойно пан Даніель говорив про те, що Європа ще потребує налагодити свої такі військові виробничі потужності, щоб допомагати Україні. Але, як відомо, Україна вже має свої виробничі потужності, які завантажені лише частково, але здатні виробляти цю зброю. Скажіть, на вашу думку, чому на четвертому році війни на полі бою української зброї лише третина?
Ну, пояснення дуже просте. Питання полягає у тому, що для виробництва власного озброєння Україна потребує, знову ж таки, кошти.
І якщо ми говоримо про бюджет України, то ми знаємо, що всі доходи, які сьогодні отримує держава, вже 3 роки ми витрачаємо на війну. Тому, коли ми піднімаємо, в тому числі у Європі, питання повернення Україні заморожених, конфіскованих, заморожених російських активів, в тому числі вони нам потрібні для зміцнення нашого ОПК, для нарощення обсягів виробництва власної зброї. Тому що лише
Пані Лесю, а тоді питання таке: як швидко можуть надійти гроші з Європи, оскільки минулого тижня ми чули таку готовність, що країни ЄС таку допомогу фінансову нам нададуть?
мова йде зараз про не саме тіло заморожених російських активів, а лише про відсоток від використання заморожених російських активів. А Україна наполягає, і ми активно ведемо перемовини саме про тіло, а це 300 мільярдів доларів.
А самих відсотків не вистачить для того, щоб уже зараз підняти виробництво на потрібний рівень?
Справа в тому, що ті кошти, які нам надходять від Європейського Союзу і від інших наших партнерів, вони йдуть не лише на додаткове виробництво озброєння, а вони йдуть в першу чергу на забезпечення життєдіяльності країни і покриття усіх невійськових видатків, оскільки всі доходи ми витрачаємо на сектор безпеки і оборони. Що стосується пенсій, заробітних плат, освіти, медицини, то ці витрати ми покриваємо в тому числі за рахунок цих ресурсів.
Зрозуміло.
А в мене питання до пана Даніела. Я хочу вас запитати, на вашу думку, Росія є готова до зупинки, а може до закінчення війни взагалі?
Nie, znaczy jest gotowa do przerwania działań wojennych, ale pamiętajmy, że
Ні. Тобто готова до того, щоб перервати військові дії, але пам'ятаємо про те, що Путін, він думає як більшовики у 1917-18 роках, щоб відбудувати імперію, Росії спочатку потрібна Україна і Білорусь.
Putin myśli jak bolszewicy w 1917-18 roku. Żeby odbudować imperium, potrzebuje na początku Ukrainy i Białorusi. Nieważne jakiej części, ale potrzebuje tego.
Неважливо, яка частина, але потребує цього.
I tu jest cała mentalność Putina.
І тут весь менталітет Путіна.
Potem może się skierować gdzieś na Kaukaz albo do Azji, żeby odbudowywać Związek Radziecki, ale Ukraina jest dla niego symbolem.
Потім він може спрямувати свої зусилля на Кавказ чи в Азію, щоб відбудувати Радянський Союз. Але Україна для нього є символом.
Oczywiście Putin może pójść na jakieś ustępstwa, może tutaj Nawet podpisując pokój, no ale pamiętajmy, że jeżeli będziemy tutaj dalej nawiązywali do bolszewików, no to Putin i pokój na Ukrainie może być tym samym, czym podpisanie pokoju brzeskiego.
Звичайно, Путін може піти на якісь поступки, може діяти, навіть підписуючи перемир'я чи мир, але пам'ятаємо, що якщо ми будемо далі згадувати про більшовиків, про історію, Путін і мир в Україні може бути тим самим, чим було підписання Брестського миру.
To znaczy każdy papier możemy podpisać po to, żeby go złamać w najbardziej sprzyjającym momencie.
Кожен папір можна підписати для того, щоб порушити ці домовленості у сприятливий момент.
I dopóki ta mentalność nie zmieni się, imperialna, to boję się, że każda umowa z punktu widzenia akurat tutaj Rosji będzie tylko i wyłącznie czasowa.
І поки цей менталітет не зміниться, імперіальний менталітет, я побоююся, що кожен договір з точки зору якраз Росії буде тільки й виключно тимчасовими.
Mało tego, Putin widzi, że Trump chce pokoju, no ale żeby mieć ten pokój, trzeba za niego zapłacić, więc no, chwilowo Trump chce zapłacić Ukrainą.
Мало того, Путін бачить, що Трамп хоче миру, але щоб мати цей мир, треба за нього заплатити. Тому тимчасово Трамп хоче заплатити Україною.
Obsypuje Rosję przeróżnymi prezentami.
Трамп обсипає Росію різноманітними подарунками.
Powiedziałbym tak, że obsypuje bez przerwy marchewkami.
Я б сказав так, що обсипає безперервно морквинками, пряником
Już prawie że na mury Kremla one
Добре, а я, пане
тим.
sięgają, ale nie
Даніелю,
Вони сягають дуже великих розмірів, але немає
widać żadnego kija, który byłby do rozmowy potrzebny.
а чому, пане Даніелю, а чому Трамп, чому саме Трамп робить такі речі?
кнута, який був би потрібен для цієї розмови.
Чому він дає подарки Росії?
Trump po prostu uważa, że on może rozmawiać tylko z tymi, którzy posiadają kraje będące imperiami.
Трамп просто вважає, що він може говорити лише з тими
No i z punktu widzenia Trumpa Rosja jest imperium.
країнами, які є імперіями. З точки зору Трампа, Росія – це імперія.
A skoro jest imperium, no to będziemy z Rosją rozmawiać.
А якщо це імперія, це супердержава, то будемо з Росією говорити.
Wszystkie mniejsze kraje na świecie mają się podporządkować tym wielkim.
Всі менші країни на світі мають підпорядкуватися тим великим супердержавам.
Oczywiście znowu to Trump decyduje, jak to wygląda.
Знову ж таки, тут Трамп сам вирішує, як це виглядає.
Xi nie chce za bardzo z Trumpem rozmawiać, więc Trump wyciągnął z niebytu Putina, żeby pokazać, że jest jednak ktoś, z kim może rozmawiać jak z równym.
Трамп витягнув Путіна, щоб показав, що є хтось, з ким він може говорити як з рівним.
Jest to trochę przerażające, ale taka jest mentalność.
Це трохи, звичайно, лякає, але такий менталітет його.
On chce budować Amerykę, ale ta Ameryka może być zbudowana tylko kosztem słabszych, dlatego że słabsi mają nie grać tutaj żadnej roli.
Трамп хоче будувати Америку, але ця Америка може бути побудована лише за рахунок слабкіших, тому що слабкіші мають тут не відігравати жодної ролі.
No, między innymi to, co mówił parę dni temu Rubio do Sikorskiego, prawda?
Це, зокрема, те, про що говорив кілька днів тому Рубіо до Сікорського.
Przeproś. I bez przerwy Europa i wszyscy słyszą przeproś, podziękuj, bo my jesteśmy tymi, którzy pomagają.
«Вибачайся», і безперервно Європа чує «вибачайся, подякуй, бо ми, американці, є тими, хто допомагають».
Smutne to jest, dlatego że Putin co robi?
Це дуже сумно, тому що що робить Путін?
Siedzi i obserwuje wszystko.
Дивиться і спостерігає за цим усім.
I tak naprawdę nie wiadomo, co będzie na spotkaniu w Rijadzie i z czym Amerykanie przyjadą, no bo informacje z Białego Domu są niestety sprzeczne, a jeszcze gorzej, że Trump może te wszystkie umowy w dowolnym momencie przekreślić, bo stwierdzi, że mu nie odpowiadają, albo ktoś mu wyśle jakiegoś SMS-a, że zrób inaczej.
І насправді невідомо, що буде на зустрічі в Ріяді і з чим американці приїдуть, тому що інформація з Білого дому, на жаль, дуже суперечлива. Мало того, гірше того, Трамп може всі ці договори у будь-який момент перекреслити, бо прийде до висновку, що вони не пасують йому, хтось надішле йому смс-ку, що треба зробити інакше.
Пане Даніелю, хотілося б перейти від Америки до Польщі, оскільки Польща вкотре одна з перших заявила, що готова підтримувати Україну в умовах зупинки допомоги від Сполучених Штатів. Як ви вважаєте, чи не викличе це таке невдоволення з боку Вашингтона на адресу Варшави?
Jeżeli wywoła, to trudno.
Якщо викличе незадоволення, ну що ж, східний кордон Польщі – це східний кордон НАТО.
Wschodnia granica Polski jest wschodnią granicą NATO i w tym momencie Trump po prostu, jeżeli chce osłabiać NATO, to nic na to nie poradzimy.
І в цей момент Трамп просто-напросто, якщо він хоче ослаблювати НАТО, то ми нічого з цим не зробимо.
Natomiast dla Europy, świat i dla świata, moim zdaniem, na przyszłość, warunkiem pokoju jest doprowadzenie do sytuacji, w której Rosja nie będzie w stanie zagrażać.
Але для Європи, світ і для світу, на мою думку, на майбутнє, умовою миру є приведення до ситуації, коли Росія не буде в змозі загрожувати.
To znaczy będziemy mieli wystarczający poziom odstraszania.
Тобто ми будемо мати відповідний рівень відлякування.
Ukraina i Białoruś są kluczem do tego.
Україна та Білорусь – це ключ до цього.
Z Białorusią jest niezwykle trudno.
З Білоруссю надзвичайно важко.
Ukraina jest szansą na nie tylko, nie to, nie może nawet nie tyle na pokój, co przede wszystkim na to, że związana z Europą i razem dzieląca się doświadczeniami, wzmacniana, dozbrajana, dzięki przemysłowi, który się uda rozwinąć, Ukraina będzie po prostu takim przedmurzem chrześcijaństwa, jakim kiedyś była Rzeczypospolita.
Україна – це шанс. Не лише шанс не стільки для миру, скільки для того, щоб Україна пов'язана з Європою і та країна, яка буде ділитися досвідом, яка буде зміцнюватися, доозброюватися завдяки промисловості, яку можна буде розвивати. Україна в такій ситуації буде таким форпостом християнства, так як колись була Річ Посполита.
No, niestety barbarikum rosyjskie niczym się nie różni od tego, co było wcześniej i co doświadczali zarówno Polacy, jak i Ukraina, Sicz ukraińska od powiedzmy tych hord, które napływały ze wschodu.
На жаль, російська варварська держава нічим не відрізняється від того, що було раніше в історії, і з чим мали справу, з чим стикалися як поляки, так і українці, українська Запорізька Січ, скажімо, від цих орд, які напливали зі Сходу.
Пані Леся, ви хочете додати щось до думки, яку перед хвилиною озвучив пан Даніель Бочковський?
Дякую. Ну, хотіла б додати єдине, що оптимістичним є все ж таки, що Європа почала звертати свій фокус уваги на необхідність нарощування власного військового потенціалу. Зокрема, ми знаємо про ініціативу пані фон дер Ляєн стосовно того, що, зокрема, Єврокомісія готова надати на 5 років майже 150 мільярдів євро кредитів країнам саме для того, щоб вони могли розвивати власні військово-промислові комплекси. Також є ініціатива щодо збільшення видатків на власне розвиток озброєння до 1,5% від ВВП для всіх європейських країн. Отже, Європа чітко усвідомила урок, який отримала в результаті взаємин, в тому числі з Сполученими Штатами, що питання безпеки Європи все ж таки знаходиться у руках Європи. І в цьому контексті Україна, яка має надзвичайно уже потужний, ну будемо говорити, як потенціал, так і, на превеликий жаль, досвід ведення війни, сучасної війни, тому що ніхто не буде заперечувати, що сьогоднішня війна, сьогоднішні технології абсолютно відрізняються від тих, що були попередньо.
Дякую, дякую, пані Лесю.
Вона може стати якраз дуже лідером в цьому контексті.
Дякую. Нагадаю, що ми спілкувалися в студії з Лесею Забуранною, народним депутатом України, а також з експертом з питань оборони, професором Білостоцького університету Даніелем Бучковським. Дякую, що приєдналися.
Дякую.